Put your hands up! Get down now! Drop the weapon and put your hands on your head! Good to go. Let me see those hands! Put it down! Don't fucking move! Get down on the ground!
Go.
Police, don't move!
It's only a matter of time.
У далекому дві тисячі шостому році вийшов феноменальний тактичний шутер, четверта частина симулятору спецпризначенців SWAT. Про цю гру вже розповідав на каналі, можете глянути. Вона вийшла настільки вдалою, що будь-яка гра, яка навіть віддалено пробувала розкрити тему поліцейських штурмів, одразу наривалася на порівняння зі SWAT. Вважайте це думом від світу тактичних шутерів. Проте, на відміну від творіння id Software, SWAT-клони неймовірно довгий час не могли б хоча б наблизитися до поставленого рівня якості. На щастя, останнім часом у цьому плані почалися кардинальні зміни. Ready or Not – один із таких прикладів. Хоч гру і почали розробляти у дві тисячі шістнадцятому році, у ранній доступ вона вийшла аж у двадцять першому. Вперше у неї пограв десь у дві тисячі двадцять другому, проте тоді у мене був малопотужний комп'ютер, який навіть на низьких не дуже її тягнув. Але ось сталося диво, нещодавно оновився і нарешті можу насолоджуватися усіма бажаними іграми. Ready or Not якраз одна із них. При тому цей тайтл не можна назвати простим клоном. Це, по суті, пряме продовження практично SWAT п'ять. Це виражається у багатьох аспектах. Збережені основні концепти, вони створили ідентичне меню команд, розділ спецпризначенців на синіх та червоних, ті самі затримання, збір доказів, навіть брифінги на місії і ті виглядають так само. А подекуди й складається враження, що й самі рівні перенесли із четвертого свату. Якийсь час навіть думав, що це колишні розробники об'єдналися та самостійно створили Ready or Not. Проте це не так. Не дивлячись на наслідування, є й певні відмінності від свату, на які вони орієнтувалися, і не всі вони позитивно вплинули на фінальний продукт. Тож давайте з вами подивимося, як виглядає осучаснена версія гри дві тисячі шостого року. Але перед тим пару слів про розробку, бо там було кілька цікавих моментів. Як і казав, процес створення почали у дві тисячі шістнадцятому. Варто розуміти, що розробляли гру вкрай невеликою командою. Навіть зараз, після успішного релізу, у компанії працює десь п'ятдесят людей, з них безпосередньо розробкою займаються десь тридцять. Тому певні недоліки якраз і продуковані нестачею кадрів та обмеженим фінансуванням. У дві тисячі дев'ятнадцятому вони давали пограти своїм донаторам, а у двадцять першому році вийшли у ранній доступ. Повноцінно релізнулися аж у двадцять третьому році, Але це далеко не фінал. Ще планують випускати доповнення, а також повністю перенести гру на п'ятий Unreal. За останні кілька років Ready or Not потрапляли у досить дивні скандали. Зокрема, через рівень із шутінгом у школі вони попрощалися із видавцем. Це була відносно велика перепалка, особливо у Твіттері, а де ж іще, коли багато людей критикували розробників за рішення висвітлення цієї теми. А також у дві тисячі двадцять другому році у них виникли проблеми із ліцензуванням назви у нічному клубі, при тому, що вони опиралися на реальні події та вирішили його релізнути акурат під їхні роковини. Тож процес створення теж був не дуже плавним, проте, на щастя, гра таки вийшла. На цьому переходимо безпосередньо до самого тайтлу, який, на жаль, виглядає не дуже. Річ навіть не у якості текстур чи пропсів на рівнях. Як я казав, помітна нестача рук та бюджету. Виражається це у прокліпуванні фізичних об'єктів або відсутності тіней у них. Граю на максимальних налаштуваннях, але Ready or Not відверто нагадує шутер середньої ланки з якогось дві тисячі сімнадцятого року. Воно й зрозуміло, розробка зайняла занадто багато часу. Як наслідок, продукт вийшов візуально застарілим. До того ж, все неймовірно статичне. У четвертому сваті досить часто на рівнях поранені люди постійно рухалися, були якісь незвичні рухомі об'єкти або бодай щось, що могло би давати рівням якусь ілюзію життя. Тут цього практично немає. Самі рівні збільшилися та навіть добряче заставлені, але помітно, наскільки вони просіли технічно, а разом із тим своєю атмосферою. Розробники Ready or Not хочуть переносити все на нову версію Unreal Engine, проте, відверто кажучи, не думаю, що це якось сильно допоможе. Знов ж таки, це займе купу часу, і поки вони все своїми силами це зроблять, історія із застарілістю може повторитися. Як мінімум, не зрозуміло, чи всі асети із існуючої версії рушія движка спокійно можна буде закинути у нову, наскільки багато багів це створить і так далі. По факту, що маємо зараз? За винятком окремих елементів, загальний тон гри я б охарактеризував як невиразний. Є набір із вісімнадцяти рівнів, що являють собою коробочки із з'єднаними між собою коридорами та відкритими просторами. Часто можна помітити перевикористання якихось асетів, та й у загальному все виглядає вилизаним. Дійсно, заставлено воно досить прикольно, але чомусь у це все не віриш. У тому ж сваті це зробили значно краще. Не в останню чергу через освітлення. У Ready or Not воно якесь дивне, динамічне практично відсутнє, а джерела освітлення розбивати не можна. Якщо придивитися, помітно, як левел-дизайнер робив цю коробочку та акцентував увагу на певні місця. Втім, знов ж таки, у сваті це робили невимушено. Ти майже не помічав тої витонченої роботи, де треба щось підсвітити, а де треба зробити темні закутки. У більшості випадків така драматургія оточення говорила сама за себе. Тут це занадто виразно, до того ж, абсолютно незрозуміло, чому навіть удень місцями доводиться користуватися ліхтариком, бо не зовсім розрізняєш навколишнє середовище. Те саме можна сказати і про інтерфейс. Хоч вони намагалися відтворити мінімалізм swat, але радше вийшла пустота. Хіба що інтеракції із дверима стали краще підписані. З плюсів такої простоти можу назвати не дуже високі вимоги до вашого залізного коня, бо навіть на прадавній тисяча п'ятдесят Ti сяк так можна грати. Не зрозумійте неправильно, я не вишукую якісь окремі недоліки лише заради критики. Ready or Not одна із тих ігор, які довго хотів купляти, а потім ще й одразу поставив на новий комп'ютер. Проте варто розуміти, що це все-таки розробка малої команди, притому навіть не всі вони досвідчені. Тож варто розуміти, що сюди йдеш не за візуальною частиною. Проте не все так погано, є й певні унікальні плюси. Звісно ж, це стосується анімації та зброї зокрема. Перезарядки практично усіх стволів – це просто цукерочка. Вони більше тяжіють до нових Call of Duty, проте персонаж не так різко рипається, всі рухи більш плавні. Я б назвав це поєднанням Call of Duty та Insurgency Sandstorm. Вийшло напрочуд добре. А оскільки ми у цій грі стріляємо більше, ніж у SWAT, то можна повною мірою насолодитися цим аспектом. Звісно ж, поглибили й загальні анімації, як от процес затримання, вибивання дверей та іншого. У цілому департамент аніматорів добре справився із завданням. Ще з цікавого, тепер можна відстрілювати частину дверей та заглядати усередину кімнати, як це було у другій частині Left four Dead, наприклад. Не пам'ятаю, чи було це у SWAT, а перевіряти ліньки. Наостанок відзначу спец та постефекти, і з ними теж добре попрацювали. Наприклад, вони цікаво відтворили враження, коли по нам стріляють. Мало того, що самому цілитися через віддачу не дуже легко, то ще й візуально гра наганяє на тебе паніку, і кожна перестрілка із підозрюваним – це певний адреналіновий раш. Тут Ready or Not передає дійсно унікальні враження. По самим рівням детальніше пройдуся у секції про геймплей, проте естетично вони непогані, втім, знов ж таки, як і казав, абсолютно статичні. Загалом у візуальному плані у гри є як позитивні сторони, так і негативні, але у будь-якому разі помітно, що це інді-витвір, тож не очікуйте чогось феноменального. Звук так само якоюсь мірою страждає через брак бюджету, втім загальні враження від цього аспекту трохи кращі. Дизайново намагалися повторити все за сватом, що є хорошим рішенням, і у цілому їм це вдалося. Гра чудесно відтворює звуки пострілів, викрики, переговори та все, що пов'язано із передачею атмосфери. А тут це досить важливо, адже ми постійно як орієнтуємося на звук, так і застосовуємо його як геймплейний елемент, коли повідомляємо щось по рації або отримуємо зворотній зв'язок від напарників.
TOC. We have a suspect down here. Need Thames ASAP. Get down on your knees!
Suspect detained. Chem light out. Suspect doesn't go. Good to go.
З нового, що не було у сваті, то N P C стали розмовляти не тільки тоді, коли ми потрапляємо у їх поле зору. Тепер на рівнях можна чути, як вони між собою перемовляються або щось кричать у якійсь кімнаті, що у свою чергу полегшує їх пошук. Бо ситуація, коли ти бігаєш рівнями та вишукуєш тих клятих цивільних, все ще розповсюджена. Трохи гіршими у цьому плані виглядають побратими. Як і у SWAT, вони час від часу висловлюють свою думку з приводу ситуації, а також так само можуть кричати та коментувати свої дії. Як мені здається, нова озвучка втратила свій певний шарм, хоча все одно зроблена на досить пристойному рівні. Якщо говорити за музику, то на початку ви чули одну із композицій саундтреку. Відносно непогано, але нічого особливого. Як і з візуалом, звуку теж бракує якоїсь унікальності та бюджету, але у цілому сприймається краще, ніж графіка. Ну і нарешті найважливіше, як грається. Забігаючи наперед, скажу, що саме ігровий процес та анімації можуть бути тим важелем, заради яких закриваєш очі на певні недоліки. Скажу одразу, порівняно зі сватом, ця гра стала більше шутером, ніж тактикою. Стріляємо та діємо значно більше, ніж раніше. З одного боку, це недолік, бо так ми відійшли від золотого концепту та пішли у казуальщину, але з іншого, часто набридав той повільний pacing, адже хотілося більше рухатися, щось робити. Тому Ready or Not втратила свою певну атмосферу, але грати стало відверто цікавіше. Як це проявляється? Найголовніше, слава тобі, Пресвятий Господи, нас перестали системно карати за застосування зброї. Кожну місію треба набрати певну кількість очок, аби відкрити наступну. Проте досить часто вони віднімалися за неправомірне застосування сили. По суті, ми могли стріляти лише тоді, коли підозрювані вже прицілювалися та вели свій вогонь. Саме тому у ботів були зв'язані руки та досить часто вони гинули, бо так була прописана їхня поведінка. Зараз ситуація кардинально інша. За всі вісімнадцять рівнів штраф за перевищення сили бачив рази три. Натурально можна ходити та грати у Call of Duty. Ну, майже. За моїми спостереженнями та тестуваннями механік, тепер мінус до очків дається лише тоді, коли ти стріляєш без попередження. Якщо ти кричиш озброєному N P C, щоб той кидав зброю чи підняв руки, то все, тут же можна відкривати вогонь і це вважатиметься правомірним. Єдине зауваження, що подекуди на місіях вимагатимуть затримати певного підозрюваного, а якщо ми його застрелимо, то просто будуть віднімати очки. Якщо знешкодимо через поранення, то зарахування буде повним. Так само, якщо хочете отримати найвищий рейтинг, то доведеться все проходити нелетально. Певний сенс у тому є, бо Ready or Not має мінімальну косметичну кастомізацію, але мені особисто не хочеться так страждати заради нового годинника, тому у цілому динаміка геймплею значно виросла. В іншому ж все досить знайомо. Читаємо брифінг, заходимо на рівень, знешкоджуємо усіх N P C.
Самі локації стали досить великими, і для багатьох гравців це радше недолік. Чому? Тому що у четвертому сваті, за виключенням доповнення та пари місій, рівні були менші, зате більш комплексні. Зазвичай вони складалися із пари великих кімнат та купи маленьких. Місця вірогідних зіткнень було важко перекрити повністю, бо переважно було три, а то й більше виходів. У Ready or Not замість комплексності пішли у відкритість простору, де переважно є лише два якихось виходи. Це зменшує певну варіативність проходження, бо, як і у SWAT, тут N P C кожен раз спавняться випадково, а також можуть самостійно переміщатися рівнями. Проте, як мені здається, вони тут це роблять значно менше. Як наслідок, часто гра відтворює досить схожі сценарії, хоча у SWAT ледь не кожна сесія була унікальною. Окрім цього, великі рівні означають затягування ігрового процесу, бо пару раз траплялися ситуації, коли десь губив одного заручника, який сидів десь у кутку, і я натурально хвилин п'ятнадцять-двадцять ходив його шукав. При тому, що у Ready or Not намагалися якоюсь мірою копіювати рівні зі SWAT. Не просто тематично, а предметно. Нічний клуб, лікарня, заправна станція. Ті, хто проходив четвертий SWAT, одразу упізнають знайомі рівні. Проте абсолютна більшість – нові унікальні місії. Деякі об'єднані певною сюжетною лінією, а точніше типом правопорушень, наркотики, зброя і так далі. З цікавого, останній рівень буде у якомусь порту, де нас зустрінуть наші улюблені друзі.
Hands up, do it now! Police, hands up!
У тебя нет никаких шансов.
Hands on your head, do it now!
Да пошел ты!
Hands on your head!
Да пошел ты!
Now! Now! Hands up!
Воинство!
Down on your knees!
У тебя нет никаких шансов.
Probably still some workers on shift.
Але як не повторюй концепти свату, вони не могли зрозуміти, що саме робить ту гру такою чудовою. Зокрема, це атмосфера, про яку вже не раз казав. Просто розставити якісь асети на рівні недостатньо. Так, якщо говорити технічно, то на рівнях все заставило досить непогано, але тіла не провокують у мене ніяких емоцій, бо те ж світло ніяк на цьому не акцентує увагу. Замість поліцейського трилеру мені показують більш аркадний шутер. Нема тої глибини. Для мене це певний суттєвий недолік, хоч і гра покращилася своєю динамікою. Натомість нам дали кілька нових іграшок та можливостей. Наприклад, тепер можна брати із собою щит. Досить зручно, коли треба штурмувати зовсім замкнуті простори. Проте він не є панацеєю. Кілька пострілів по склу і ви вже нічого не бачите. Ну і стріляти з ним теж не зовсім зручно. Хоча як інструмент він мені дуже сподобався, бо замість звичного підглядання із камерою практично від початку ходив, зачищав кімнати вручну, так значно веселіше.
Стало більше можливостей взаємодії із дверима. Тепер їх можна трохи привідкривати, вибивати, відчиняти фізично своїм тілом. Нарешті, слава тобі Господи, камера не є обов'язковою для проходження. Завдяки оцим нововведенням можна одразу дізнатися, а що ж там за тими дверима. Ще з цікавого, то підкрутили штучний інтелект наших напарників. Вони тепер більш самостійні. Якщо нема загрози, то вони довільно арештують людей та підбирають докази. Тепер не треба це постійно робити самому або ж тикати їм, що треба зробити. Також з'явилася нова команда, коли вони можуть заходити за тобою та зачищати приміщення. Раніше так разом працювати ми не могли. Дуже зручно. В одиночному режимі з ними ще й доведеться гратися у простенький ікс ком. Кожен боєць має свою спеціальну навичку, а також рівень стресу. Якщо він перевищить допустиму норму, то його примусово на якийсь час віддадуть психотерапевту, або вони просто звільняться. Тож доведеться регулярно міняти свою команду. Не дуже зрозуміло, на що це зробили, але нехай вже буде. Тут же розробники відібрали характер у інших ен пі сі. Раніше було кілька рівнів моралі, коли підозрювані здавалися одразу або доводилося на них тиснути. Та й загалом відрізнявся рівень озброєння та екіпірування. Було одразу помітно, де звичайний бандос, а де якийсь найманець. Зараз вороги всі однакові. Це прибрало якийсь відсоток унікальності та різноманіття. Тепер з приводу мережевої гри. На перший погляд гра наче й орієнтована під цей режим, але спершу я довгий час взагалі не міг ні до кого під'єднатися, а коли все-таки вийшло, то побачив, як люди у це грають. Скажу, що варто лише грати у кооперативному режимі із друзями. А так всі бігають, стріляють, і гра остаточно перетворюється на Call of Duty. Тож, що ми маємо? Чим став Ready or Not після свату? Якщо узагальнити, я б сказав, що основоположні концепти не змінилися, проте вони стали більш казуальними. Це все той же поліцейський симулятор, але з дещо гіршими враженнями від атмосфери, бо це вже не тягучий трилер, а більш бойовик на тему. Візуально гра втратила певні свої особливості, натомість додала цікавості у самому ігровому процесі. Ти у ньому більш залучений, він став динамічнішим. Чи погано це? Ні, просто стало трохи інакше. Комусь це сподобається більше, комусь менше. Втім, повноцінним послідовником свату цю гру я назвати можу. Просто врахуйте, що це все-таки досить бюджетний проєкт. Також грі ще додадуть трохи контенту, оновлень, тому певний простір для покращень точно буде. Тож порекомендувати гру можу, хіба що не варто брати за повну ціну, можна почекати знижок.